І хочеться з нього почати сьогодні думки. Дещо я сьогодні написав в групу, і, може, хтось читав. Це молитва Мойсея, вісімдесят дев'ятий псалом. Я буду читати, ну, може, трошки буде відрізнятися переклад, але ви знаєте, мабуть, читали його і раніше. Це молитва про мудрість, як ставитися до нашого, ну, до нашого життя земного, яке дуже швидкоплинне, короткочасне. Воно, знаєте, пролітає і, як кажуть, спробуй воду утримати в руках. Наскільки хватить? Ви пробували, да, воду утримати в руках? Діти пробували це робити? Якщо не пробували, то спробуйте сьогодні вдома. Поносіть в жменьках своїх, в ручках, да, воду, і наскільки хватить, наскільки ця вода утримується в руках. Отак можна порівняти наше життя. Воно дуже швидко тече, і воно просто убігає. Тікає від нас час. А ми живемо це життя. Тому я читаю разом з вами, це короткий псалом, і це молитва Мойсея. Молитва Мойсея, чоловіка Божого. Господи, Ти був для нас притулком з роду в рід. Перш ніж постали гори, і Ти поклав початок землі та всесвіту. Від віку й до віку Ти Бог. Ти перетворюєш людину в порох, сказавши: поверніться, людські діти. Адже для тебе тисяча років, як день вчорашній, що минув, як нічна сторожа. Швидко зникають вони, наче ранішній сон, що забувається, як трава, що на світанку зеленіє і розцвітає, а ввечері скошеною засихає. Так і ми в'янемо від Твого гніву, тривожимося Твоїм обуренням. Ти поклав перед собою наші провини, навіть наші таємні гріхи у світлі Твого обличчя. Отже, всі наші дні промайнули в Твоєму гніві, наші літа щезають, як подих. Тривалість нашого життя – сімдесят років, якщо ж вистачить сили, то вісімдесят років. І переважно вони складаються з важкої праці і метушні. Оскільки роки швидко минають, і ми відлітаємо. Хто пізнав силу твого гніву і відчув страх від твого обурення? Навчи нас так рахувати наші дні, аби ми набули мудре серце.
Повернися ж до нас, Господи, до яких пір чекатимеш? Вияви милосердя до своїх рабів, насити нас уранці своїм милосердям, аби ми раділи і веселилися в усі наші дні. Звесели нас замість тих днів, коли ти нас упокорював, замість років, у які ми терпіли горе. Нехай твої діяння стануть зрозумілими твоїм слугам і величність твоя їхнім дітям. Нехай благодать Господа нашого Бога буде над нами, і ти утверди діло наших рук, зміцни діло наших рук. Оці слова говорить Мойсей як молитву. Молитва, розмова з Богом. І він задає собі питання, Богу задає питання, він якісь факти проговорює. Я впевнений, ви тут щось почули для себе і щось ви вже знали. Ви знали, що е, життя людини дуже коротке. І якщо запитати, ну скільки людина живе на землі, скільки ти думаєш жити? Ну, Біблія говорить, що сімдесят, ну якщо більше, то може вісімдесят або ще трошки більше. Але це закінчиться. Друзі, а на якому зараз етапі наше життя? Де ти зараз, якщо намалювати, да, цей графік життя? Десь, може, вже посередині, може, на початку хтось. Але ж дивіться, ми ж не знаємо, скільки я проживу. Може, я не доживу до сімдесяти, то може ото середина, як я вважаю, то вже десь наприкінці. Отаке життя. Я не знаю. Хтось сказав, що ми стоїмо в черзі один за одним, да, щоб уже полишити землю, щоб уже перейти туди. І віруючі, віруючі люди можуть про це сміливо говорити, не боячись. Бо коли думка є про вічність, я думаю про дім небесний, звідки наше громадянство. Бог нас там прийме, якщо ти йому довірився. Починаємо Мойсей з простих слів. Господи, Ти був для нас притулком завжди. Тобто для людини. І особливо для людини віруючої. Бо невіруючі люди сьогодні шукають, на що опертися, розмовляючи з багатьма людьми різними, особливо сьогодні, може, більше з військовими хлопцями, коли спілкуєшся. На що людина опирається? На свої сили.
На якісь філософії, якісь думки. Мало людей, які сьогодні думають про, про Бога. До Бога моляться багато людей, але так, щоб опертись на цю думку, що Бог тебе підтримує, що Він твій притулок, небагато таких людей. І в цьому тексті, коли ми читали, тут є слова, коли Бог, Мойсей каже: Господи, ну дай нам уже радість, бо стільки днів ти нас впокорював. Друзі, і дійсно, поки ми не впокоримось Богу, ми не будемо щасливими. Ми будемо завжди в якомусь пошуку, будемо розгублені і витрачаємо час на марноту, на метушню, на суєту, на речі, які не дають радості. Ми витрачаємо багато часу на амбіції, на те, щоб себе ствердити, щоб нас поважали, щоб щось досягнути, комусь щось доказати. Образи, конфлікти, заздрість, дивимось на чуже життя. І так мало заглядуємо в своє життя, в свою душу і в своє серце. Бо нам, ну, очі дивляться туди, вперед, да? І ми бачимо інших. То, друзі, Мойсей просить: Господи, дай мудрості, щоб я вірно рахував дні свого життя. Що значить рахував? Навчився правильно використовувати ці дні, цей час. Не витрачати на те, що дійсно воно, як та вода в жменьки, вона просто убіжить. А ми витрачаємо час на щось подібне. То, друзі, давайте потурбуємось про те, що вічне, про стосунки з Богом, про свою душу, про стосунки один з одним. Бо з цього складається наше життя. Але якщо я буду витрачати час на метушню, да, праця і метушня, так Бог говорить, в російському перекладі ми звикли, да, цей текст читати, що кращі дні – це що? Да, праця і хвороби. І ми думали, що це дійсно кращі часи. Але Боже Слово говорить, що це час, який ми витрачаємо на працю і на метушню. Під хворобами, розуміється, не хвороба моя, коли я захворів фізично, а якісь такі, знаєте, речі, коли я в якихось пошуках знаходжусь. Метушня. І деякі переклади так і перекладають, що самий кращий час нашого життя забирає праця і забирає метушня, суєта. І скільки залишається для життя? Дуже мало.
Ми багато витрачаємо часу, і Мойсей просить: Господи, допоможи нам, дай радість. А радість може бути коли, друзі? В житті людини? Коли ти знаєш, заради чого живеш. Коли твоє серце спокійне, коли ти з Богом маєш стосунки, коли Він стверджує діла твоїх рук, і ти розумієш, що те, що ти робиш, не напрасне, не марне, не даремне, що ти робиш добро, і ти впевнено йдеш до Бога, коли настане твій час. То ці слова, і ще раз я їх прочитаю, і подивіться, будь ласка, інші переклади. Подивіться, про що говорить цей текст, про що говорить Мойсей. Тривалість нашого життя сімдесят років, якщо ж вистачить сили, то вісімдесят років. Ну, так мало. Але, здається, багато, да, на початку. Коли були молоді, думали, ой, і думали, двадцять це так буде далеко, да? Я дорослий, а коли стало двадцять, то ти ще не починав жити. Ніякого досвіду, помилки. А коли сорок, а коли шістдесят. І люди тільки починають жити, кажуть, да, там онуки з'явилися, якась радість з'явилася в житті, на пенсію вийшов чи ще щось подібне. А вже і на закат пішло життя. Вже й на закат. То, друзі, і Мойсей говорить, переважно оце життя складається з важкої праці і метушні, оскільки роки швидко минають, і ми відлітаємо. Дійсно, тут написано, прийшла на нас слабість. То, друзі, Господь, допоможи нам так рахувати, так жити, щоб придбати мудре серце, не витрачаючи часу дуже дорогоцінного на якісь речі, які не радують, які не несуть користі тобі, твоїй душі, заради вічності. Друзі, не носіть образи, не шукайте, хто кращий, не шукайте, щоб бути вам кращими, або щоб ваша правда була, знаєте. Можна довго якісь речі сьогодні шукати, стверджуватися, заздрити, заглядати в чуже життя, засуджувати. І багато речей, які ти витратиш, чи я витрачу, але не принесу користі людині, своїй душі, своїй сім'ї.
Бажаю вам мати мудре серце. І просить, просить Мойсей, звесели нас замість тих днів, коли ти нас упокорював. Зверніть увагу на ці слова. Бог людей упокорює, тобто Він навчає нас. Коли я не зрозумів цінність часу, ми будемо витрачати. Ми будемо просто, ну, ви вибачте, життя тече повз нас. А я витрачаю життя на щось, що хочу тут на землі ствердити, тут мати, триматись за матеріальне, але воно не дасть радості. І Бог буде що робити? Впокорювати, навчати. Я буду страждати, поки не знайду спокій в Бозі. Бо Він джерело життя і радості, і спокою. Навіть якщо я всім докажу, що я правий, навіть якщо я буду вести себе так, що всі скажуть, ти молодець, навіщо? Яка користь мені з цього буде, скажіть? Якщо я предстану перед Господом, а до Господа я тут на землі мало звертався, не шанував або не перебував в Його слові, не слухав Його. Але зате перед людьми, знаєте, я, може, щось досягнув. То чи дасть мені це щастя і радість? Все швидко плинне. Господи, допоможи нам. Нехай Твої діяння стануть зрозумілими Твоїм слугам. Знаєте, ті слуги, які довіряють Богу і слухаються, вони зрозуміють це життя. Вони зрозуміють, заради чого живуть, в якому напрямку треба йти, а де треба зупинитися і визнати, що я не правий. Визнати. І поки я не визнаю, я буду мучитися, Бог буде впокорювати мене. І я не зможу рушити далі. Не може бути далі якогось життєвого руху здорового. Бо я зупинився на якійсь речі, яка не корисна. То нехай Господь допоможе нам цьому. Друзі, хочу просто звернути увагу на ці важливі слова, щоб Господь дав нам мудрість, щоб ми навчилися лічити, да, мудро наші дні. Навчи нас так рахувати наші дні, аби ми набули мудре серце. Навчи нас. Ці слова говорять, що я потребую Божої допомоги. Я ще не розібрався, я не є спеціалістом в своєму житті. Є той, хто створив це життя. І я звертаюсь до мудрого конструктора, до того, хто задумав це все. Господь, Ти створив мене. Ти маєш владу над часом і над життям, і над Всесвітом.
Навчи, я потребую цього. Ці слова говорять про впокірливість, да? Коли людина дійсно шанує Бога і шукає цю відповідь у нього, не в собі. Не шукайте в собі. Нема в тобі або в мені цієї відповіді і мудрості. Вона може прийти від Бога. То будемо шукати цю вічну мудрість в стосунках з Ним, в тих речах, які принесуть користь і приведуть нас в правильний стан перед Богом. Амінь. Друзі, запрошую до молитви.